Я їм написав, що готовий йти на розшифрувальника, якщо зарплата складатиме п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Піду?
Слушай, у нас таких немає розшифрувальників, ти можеш бути першим.
Ну, а чому ні? Пінчука був.
Кому потрібен геморой у вигляді Османа Пашаєва?
Я геморой?
Ну, виходить так.
Ні. Я позитив. Я готовий бути прибиральником ньюзруму вікон за десять тисяч гривень.
Крутой чувак до нас прийшов. Перший раз, да?
Але виїхав я після того, як тиждень це не вирішилося питання. Я був у відпустці в Криму.
Ага, знаєш, дурника клеїш зараз, да? Тобто, а, ясно.
Дурника клеєм?
Нет, мне кажется, как раз, что всю правду говорит.
Я думаю...
Це журналіст, це журналіст.
Це по-кримськи. Десь, я не знаю, спитав татарів, Рінат Татарін, я кримець. Розвернув.
Він, він тебе начебто навіть тут гоміком назвав.
Гоміком, да, гоміком назвав.
Что у нас за тематика постоянно?
Ну, назвав.
У нас постоянно про геев, постоянно про геев.
Гомік?
Ну, приходять такі люди. Є таке поняття внутрішньокорпоративна етика.
Ні.
Ти не маєш виносити сміття.
А, я тоді не тоді підписав. Я тоді з***бав канал.
Слово з трьох літер на татарське означає.
Це характер.
Ясно.
У меня инфаркт.
Людина.